Господарі, всім вітання. Щойно викопав цибулю. Ну і страшенно, як мені захотілося <laughs> спробувати викопати часник. Не знаю, як це воно все буде йти. Чому? Тому що після того, коли пройшли дощі, бур'ян пішов. І зараз ви бачите зелену масу. Але отут у мене посаджені 10-й. Так, оце у нас 14, 13, 12, 11 і 10, да? Так, виходить же ж, так? Так. А це те, що в мене йде. Ішла, так, це не отсюди. Ішла одна зубка, але одна зубка, як ви бачите, вона отак я покладу. Ну, фіолетова, начебто Любаша, але щось я дивився, що мені вона показалося, що це харківський фіолетовий. Ну, не знаю, так на вигляд, будто би Любаша. Так, 10, 11, 12, 13, 14. Оце теж я звідсіля накопав. Це копав для того, щоб заїхати копачкою, тому що я думав, що квасоля в мене не виросте, вона взяла да й пішла в ріст. З того боку там практично немає, там був другий сорт. Оце ви бачите. І отут останній рядочок. Це менше. Чого так, хто його знає. Ось. Зараз я загоню сюди мотоблок і, власне кажучи, попробую, що воно вийде. Ну, якщо між рядками не буде в'юнка берізки, принаймні так я дивлюся, начебто нема. Должно піти до самого кінця без проблем. Так же само ж я мушу вернутися. Що я хочу сказати? Я взагалі думав, що буде це те, що оздоровлений, так би мовити, часничок, вирощений через повітряну бульбочку. І отут, ну то вже потім рядок і шматочок, півтора рядка. Тут десь теж є, я так гадаю, що... Ну, подивимося пізніше, давайте не будемо загадувати. Оце раз, два, три, чотири, 5. Оці 5 рядочків зараз я підкопаю. Як воно вийде, мусить вийти нормально. Чому? Тому що тут часничок повинен лягти по рядку. Ну, подивимося. Якщо бур'яну не буде, то нормально. Значить, оце умовно у мене йде Любаша, потім отут теж <laughs> Любаша. І тут у мене йдуть із посилочки те, що прийшло. Вадим присилав. Ну і подивимося, які. Ну, зразу копати то не буду, вже потім його забрати треба буде. Ну, я скажу, оце в мене білий, той, що дрібний. Це такий, що на 2 роки залишати треба для товарного, хоча там теж я дивлюся, що величенькі є. Оце суперський залишив я повітряних. Так, отут у мене теж повітряні залишились місцями, як ви бачите, ось такі, так? Ось. І отут, а отут, та вон де щось є. Небагато, але є. Оце для того, щоб оновити сорт. Але трішечки незрозуміло так вийшло, що росли часничини в два періоди. Перший період вийшло, я всі позрізав, ну, я маю на увазі практично все поле, не якісь там сорти. Позрізав шишечки оці всі, повітряні бульбочки. Через деякий час, ну, правда, час був досить таки довго, з'явився ще одна хвиля. Ну, це я так розумію, що ну, явно, що інші цибулинки, так, часничинки, але чомусь вийшло так, що після того, як я прибрав першу, з'явилася друга. Не знаю, з якої причини, зараз будемо довбати, дивитися. Так, в принципі, по сортам. Ну, сорти умовно, я їх називаю. Чому? Тому що, ну, ото єдиний, що з посилки, то й мусить бути Любаша такий він, як є. Пробуємо копати. Так, якщо нормальок іде. Зараз ми його другою швидкістю передовбемо.
Можливо, даже так скорше за все так і є. Це я загнав глибоко, не дарма воно й зупинилося. Так, ну, сантиметрів 10. У мене так воно не росте. Ні, ні. Чуть-чуть колесо підніму. Так і все. Чуть-чуть. Не дарма воно й заглохло. На сантиметр. От так. Оце так хай буде. А на річ в тому, що попередній рік я копав, там у мене було заховано глибоко. А тут я не знаю. Так лопатою копав сантиметрів 6 цибулини. Так, пробуємо. Якщо так вийде, ніхто заважати не буде, то ми його виберемо швидко. Так, що ми робимо? Робимо так. Раз. Два. Головне, щоб не попадала берізка, вона вже залізла. Я вже дивлюсь, тяне. Це і все. Раз вона залізла, то вже треба чистити. Попередньо то можна було і пройтись, повигрібати. А з другого боку. Раз, два. Почиститься і все. І тут же ще ж нюанс, що це перший рядок посередині, відповідно, тут хочеш не хочеш, буде забиватися. Далі мусить бути менше або тільки з одного боку.
Ще плюс, що я стикував, ну, садив у два рази, не підряд. У мене вийшло, що зараз з правого боку сантиметрів на 15 ширше. А раз ширше, це означає, що я маю можливість мотоблок зорганізувати. Так. Так зробимо, так буде краще. Так. Ось. Мотоблоку, звичайно, тяжко другої швидкості молотить. Но на то є причини.
Трішки тяжко.
Можна на сантиметр ще підняти.
Отак можна першою швидкістю. Так, не ріжеш хоч. Ну да.
Ладно, хай постоїть. Принцип ви зрозуміли. Копає якнайкраще. Так. Підрізати не підрізає. Там з краю дві штучки бачив, різануло, заходив. Ось. Ну, оце воно так уродив в цьому році часничок. Технологічно, ну, наскільки я зрозумів, воно все було виважено. Так. Будемо думати, куди в цьому році його дівати. Часник, до речі, вирощений з повітряної бульбочки, без гербіцидів. Відповідно, для споживання їжу, як я вважаю, якщо можна пробувати без гербіцидів, то краще пробувати без гербіцидів. Тому що на сьогоднішній день я так гадаю, що краще було б зразу його страшний часник.
Пройшов рядок, перебрав, пройшов рядок, перебрав. Ймовірність, воно то так не мусить не давитися колесами, але хто його знає. Ну і бур'ян би в сторону відкинули б. Відповідно б теж легше б йшла б копачка. Ну там далі там нормально. Оце в нього така головка здоровенна. Де ти не розвертайся. Є фіолетові, наскільки я розумію, однозубки. Насичена такого кольору. Так, ну що, друзі, я розпочав копати часничок. Так. Пройдусь рядок уже без вас. Тут назад не знаю, як буду їхати, мабуть, по міжряддю, бо там уже пішов другий сорт, а це треба буде прибрати. Так що вам дякую за перегляд. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися. Так, ну а я, <laughs> крім всього, ще буду думати, куди діть часничок. Десь його треба буде кудись реалізувати. На все добре.